Вітаю глядачів, які дивляться мій канал. Я знаходжусь на базарі в місті Борщів Тернопільської області. Подивимось ціни на продукти перед Новим роком.
Куди хочете то послати?
Це я собі на YouTube виставляю. Так, виноград.
Скільки риба?
130.
Можна.
Ось такі 75.
На 48.
Такі 85.
153. Разом.
110. А скільки цей салат?
Мандарина добра 5, так?
Зараз я. А в яку ціну груші ваші?
65. Так само було.
Так. А я щось не знайшла. Груші 65.
Половина Гляньте, це з другої сторони.
А скільки мені цей салат?
55.
55 гривень салатик. 50.
Вони всі по 70, то я взяла таку.
Так, яблука.
З кісточками виноград 42 гривні.
Зараз. Так. Сливочка, помідор сливочка 90. Коктейльна 95. Огірки 80.
На 36 гривень.
70. Ось такі тепличні 70. 50. Так. Морква. Морква 30. Ось така велика.
247 разом.
40.
А чорносливу немає? 90 гривень кілограм.
А скажіть, будь ласка, мені ще перець ціну. Перець 140. Такий гарненький перчик. Ось такий. 140.
Без кісточок, так, бабусь? Так, будь ласка. Дякую.
Пекінка 30. Так. А цвітна, ой, цвітна, брокколі.
150.
Брокколі 150. Така гарненька брокколі. А кабачки в яку ціну?
85. Там нема ціни, то вони заїхали, я не питала.
85. Угу. І ще чорнослив в яку ціну?
90 кілограм.
90. А курага?
420. 700 грам.
420 кілограм. Так. А що це за рибка?
Так.
Так, хек в яку ціну?
150.
150 гривень хек. Ці закруточки.
Так. Це я ціни просто знімаю, виставляю, що скільки коштує. Так, ось така рибка різна, такі ціни.
Повірте, деколи в Тернополі дорожче, ніж у нас, якщо чесно.
А це за відеречко чи як?
Кілограм.
А.
Ну, там відеречко є кілограм.
Угу. Так, відеречко кілограм, ціна за кілограм.
Кілограм.
Угу. І ще банани в яку ціну?
80.
80 гривень банани. А ананас?
150.
Це за штучку, так?
Так.
Так, ананас.
Тут авокадо і ананас іде на штуку.
Ананас 150 гривень. Ось такий гарний. Все, дуже вам дякую. Домашня, так, ковбаска?
Так.
Ціна
А то гуцульська 300.
300 гривень домашня, гуцульська 250.
250.
А це шинка, так?
То підчеревина, так.
Підчеревина. В яку ціну?
По 270.
270 гривень. Це дуже смачна, домашня. А ребра копчені?
250.
250.
І таке 400.
М'яско домашнє. 400 гривень. А як це називається?
Паштет.
Паштет. А в яку ціну?
Хлібець паштетний.
В яку ціну він?
250, 200, так, 250.
250 гривень. Все, дуже дякую.